Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 10 листопада, і це 1356 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і останні дні та тижні, починаємо саме з Покровського напрямку, з Покровська. Хоча дійсно у російських окупантів за останній час відбувається, в Покровську така собі, я не знаю, екзистенційна стагнація чи якось так. Чому? Тому що особливо якогось розширення зон контролю та руху ми зараз не спостерігаємо. Але ми можемо фіксувати той факт, що для росіян, за, якщо пам'ятаєте, нейтральним таким собі сценарієм, який ми розглядали напередодні, тобто позитивний сценарій, негативний та нейтральний, росіяни дійсно закріпилися досить так стабільно на південній частині Покровська, але при цьому взяти під свій повний контроль центральну частину не можуть. В свою чергу Сили оборони України повністю контролюють північну частину, знищуючи ті диверсійні групи, які намагаються просачуватися і інфільтруватися безпосередньо в північні райони Покровську. При цьому саме якраз центральна частина міста представляє собою, таку собі арену постійних двобоїв між групами зачистки та диверсійними групами супротивника. Відповідно, зараз дійсно можна говорити про те, що поступово, але реалізується саме нейтральний сценарій для Покровська, коли центральна частина, вона так і залишиться на деякий час. Можна говорити не про декілька тижнів, можна говорити навіть про місяць, 2 місяці, але залишиться такою собі зоною, буферною зоною постійних боєзіткнень, у той час як зони утримання залишиться за російськими окупантами південна частина, за силами оборони саме північна частина, яка дозволить забезпечувати Мирноград логістично, тобто матеріально-технічне забезпечення, яким би воно не було, ми дуже добре розуміємо, що таке логістика на передовій, але воно буде здійснюватись саме на Мирноград. Тому ситуація в даному випадку має ось приблизно такий стагнуючий вигляд, при тому, що активні відправлення ДРГ в Покровськ відбуваються з боку росіян, вони для цього сконцентрували достатньо великий ресурс, і поки що він ще не вичерпаний. Тобто вони не настільки виснажені, щоб сприймати ось це, назвемо це так, гальмування, щоб його сприймати як вже повне виснаження. Ні.
А окрім цього, не забувайте, що росіяни намагаються проводити постійно передислокації, перегрупування своїх військ, щоб покращити свої позиції і підсилити відповідно передові підрозділи. А так само російські окупаційні війська не зупиняються в спробах на Добропільському напрямку розширити свої зони контролю та покращити своє становище. Але, тим не менш, їм поки що це не вдається, оскільки достатнього підсилення 51-ша загальновійськова армія так і не отримала. Відповідно, я думаю, що тут також відбувається процес стагнації, і в подальшому ми не побачимо якихось глобальних змін на Добропільському напрямку протягом найближчого часу. Далі це Новопавлівський напрямок. Тут дуже цікаві події відбулись. Справа у тому, що було повідомлення, що Сили оборони України зачистили такі населені пункти, як Солодке та Рівнопілля. Ну, якщо з Солодким це зрозуміло, бо тут ми бачимо, що російські окупаційні війська мали вихід до околиць Солодкого і диверсійні групи до тут добігали, то от Рівнопілля виникає питання, а від Нового і Новоуспенівського воно знаходиться, ну, нібито в ближній тиловій зоні, найближайшій, але тим не менш, якось лінія боєзіткнення там не проходить. Що там відбувалася за зачистка? Це викликало багато питань і, скоріш за все, йдеться якраз про диверсійні групи, які скористалися рельєфно-ландшафтними особливостями, які є в цій місцевості, і намагалися просунутись до Рівнопілля. Тобто я говорю про лісосмуги між Новим та Новоуспенівським. Які саме використовувалися лісосмуги, як саме там просувалися російські ДРГ, невідомо. Поки що тільки є повідомлення. Хотілося б вірити, що дійсно це відбулись позитивні вже зміни на Новопавлівському напрямку, а не спроба зробити якусь таку ура-перемогу з подій, яких і не було, з урахуванням того, що на Новопавлівському напрямку дійсно ситуація досить складна. І з іншого боку, якщо в Рівнопіллі дійсно були російські ДРГ, чому це не було позначено на мапі Deep State? Хоча мапа Deep State оновлюється також, відповідно, не нон-стопом 24/7, а з відповідною витримкою та верифікацією даних. І взагалі цивільним оперативну інформацію з зони бойових дій знати не потрібно. Але якщо росіяни мали дійсно можливість зайти хоча б на околиці Рівнопілля, це говорить з іншого боку, що ситуація на колишньому Новопавлівському напрямку, а зараз Південно-Донбаському, ну вона трохи гірша навіть, аніж те, що відображає мапа Deep State. І говорити треба про ще більші проблеми особливо для Гуляйполя. Тому що, нагадаю, Рівнопілля знаходиться фактично на північний схід від Гуляйполя. І у разі взяття його під контроль це буде відбуватися тиск на Гуляйполе, то, чого намагалися досягнути російські окупанти взагалі початком свого руху, своїх сил та засобів саме на цьому напрямку, саме на цьому плацдармі. Ну, тому я навіть не знаю, як відповісти на питання, що там відбулось, але факт залишається фактом. Напрямок досить небезпечний, і хоча у росіян так дійсно зараз гальмується процес просування, але тим не менш вони не зменшують тиск по напрямкам до Покровського, саме на Дніпропетровщині та Гуляйполе, формуючи такий собі плацдарм для майбутнього наступу на Запоріжжя. Ну і треба ще згадати про Лимано-Куп'янську вісь. Давно ми про неї не говорили, а є про що сказати. Російські окупаційні війська зараз намагаються просуватися якраз в напрямку на Лиман, використовуючи прикриття лісних масивів, і дійсно вони мають можливість зараз закидати поодинокі диверсійні групи на околиці цього міста. Це є небезпечним моментом. В свою чергу російські війська від Колодязів до Ставки, від Ставків, від Шандриголова до Дробишева і фактично від Торського до Лиману, ну, одразу закриваємо цю кишеню, вони починають тут встановлення контролю над рокадними дорогами та над взагалі усіма логістичними артеріями, які тільки є для того, щоб повністю перекрити можливості по забезпеченню наших підрозділів в цій локації. Таку саму систему зараз контролю FPV-дронами вони намагаються реалізувати і по напрямку на Борову, і не тільки на Борову. Також вони це намагаються зробити по висотам від Нового Миру до Першотравневого Копанки. Тобто перекривають забезпечення в кишені своїми нальотами FPV-дронами. Зараз вони намагаються повністю зламати логістику по лівому берегу річки Оскіл. Це відбувається на фоні того, як призупинився у 20-й та 25-й загальновійськової армії, а також 6-й загальновійськової армії рух великими групами. І не те, щоб великими, взагалі штурмовими групами. Тобто вони починають все більше діяти класичними диверсійними ось такими вилазками, поодинокими вилазками у невеликої кількості. І тут вони поєднали між собою як роботу FPV-дронів, так і невеликих цих груп інфільтрації. В свою чергу повторюю, що в Куп'янську ситуація не настільки патова та апокаліптична, як вона вимальовувалась десь місяць тому.
Дійсно, Сили оборони України тут провели досить ефективну операцію, про яку найближчим часом, я думаю, буде повідомлення. І росіян, ну так скажімо, погіршилась ситуація по правому берегу річки Оскіл саме в правобережному Куп'янську. А в свою чергу треба визнати, що росіяни досягли своєї задачі і вздовж кордону з Україною по Харківській області від Мілового до Бологівки мали можливість об'єднати між собою усю зону контролю по прикордонній смузі. А це станом на зараз виключно виглядає як таке собі тактичного рівня досягнення, але якщо своєчасно це не буде заблоковано та зупинено, навіть не загальмовано, а зупинено розширення цієї зони, то у росіян може з'явитися на правому березі річки Оскіл відповідний плацдарм, який дозволить концентрувати через деякий час, не кажу, що через день, не кажу через тиждень, на це може піти декілька місяців, але може з'явитися дійсно плацдарм, який дозволить концентрувати ресурс достатній для просування в напрямку на Великий Бурлук. І це вже буде серйозною проблемою. Тобто от такі моменти зараз в нас від по Лимано-Куп'янської вісі, від Лиману до самого Куп'янська, проблеми, які треба вирішувати, і відповідно на такі ж самі проблеми звернули увагу на Новопавлівському напрямку та Покровському напрямку. В цілому ситуація по лінії боєзіткнення залишається достатньо напруженою, але російські окупаційні війська поки що на жодній з ділянок не з початку листопада не проявили якихось дій, які б вийшли за межі класичних тактичного характеру дій, або які б значно повпливали в подальший розвиток подій на фронті. Тобто тиск залишається достатньо високий, але результативність і ефект від цих дій, ну такий собі, викликає багато питань щодо доцільності деяких дій. З іншого боку, не забуваємо, що російське командування, воно взагалі нехтує життям свого людського ресурсу, тим більше, що на 26-й рік вони готуються зібрати багато цієї живої сили, використовуючи різні методи від резервістів цілорічного призову, а також продовжуючи набирати контрактників, полюючи за мігрантами і проводячи рекрутинг в країнах третього світу. І все це дозволить в 2026 році зібрати російським окупантам більш ніж мільйон людського ресурсу. Це навіть набагато більше, ніж їм потрібно для компенсації втрат щомісячних та щорічних в зоні бойових дій в Україні.
Тому 26-й рік це буде викликом для Сил оборони України в питаннях того, як нейтралізувати та нівелювати це домінування людського ресурсу з боку російських окупаційних військ. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, і, відповідно, це допоможе каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди його будуть отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, у огляді мапи бойових дій зранку на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!